Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Право для всіх і мене звати Семен Остапов. Нещодавно пролунало багато заяв від різних РТЦК та СП, в, скажімо так, особливості від Полтавського РТЦК та СП стосовно того, що відстрочка надається лише до кінця, скажімо так, дії указу президента України про мобілізацію. Відповідно, всім особам після цього, які мають право на відстрочку, потрібно буде повторно приходити у ТЦК, оформлювати документи, отримувати відстрочку тощо. Проблема полягає в тому, що є закон України про мобілізацію, а є відповідна постанова 560 Кабінету міністрів України, яка висвітлює та, скажімо так, впорядковує процес проведення мобілізації та отримання відстрочок. Тож давайте розберемося, чи правду каже Полтавська РТЦК та СП, чи це не зовсім так. Перш за все, нам варто з вами зрозуміти, що є закон, а що є постанова Кабінету міністрів України. Саме для вирішення цих питань в нас є закон України про правотворчу діяльність. Так? Правотворча діяльність – це, відповідно, діяльність прийняття законів та підзаконних нормативно-правових актів, які після цього регулюють ті чи інші питання, скажімо так, в Україні. Перш за все, варто зазначити, що суб'єктами правотворчої діяльності є ціла купа, скажімо так, органів, і в тому числі народ України, але лише на відповідному референдумі, коли якесь питання виноситься на всеукраїнський народний референдум, і потрібно за нього голосувати. Також такими суб'єктами правотворчості є правотворчої діяльності, вибачте, є Верховна Рада України, у тому числі Кабінет міністрів України, президент і інші відповідні установи за ієрархією нижче. Але нам тут варто, скажімо так, зрозуміти саме різницю між законом та підзаконним нормативно-правовим актом. Тому що відповідно до цього закону, закон – це нормативно-правовий акт, прийнятий Верховною Радою України або на всеукраїнському референдумі України у встановленому Конституцією порядку. І він має найвищу юридичну силу до Конституції. Це ми кажемо стосовно закону. Підзаконний нормативно-правовий акт – це акт, прийнятий суб'єктом правотворчої діяльності на виконання, друзі, саме на виконання Конституції України або законів України. Таким чином, ми можемо зробити висновок про те, що Кабінет міністрів України дійсно є суб'єктом правотворчої діяльності, і він, скажімо так, пише, так видає свої постанови на виконання закону України. Тобто в ієрархії закон в нас в будь-якому разі вище, ніж, вибачте, постанови Кабінету міністрів України. І постанови Кабінету міністрів України можуть лише впорядковувати порядок виконання закону, а не переписувати його. Так? І це дуже важливо розуміти, тому що напряму в законодавстві зазначено, що перший, найбільш крутий, скажімо так, самий в нас класний та самий перший, перший, перший закон в Україні, це, звісно, Конституція України. На другому місці це міжнародні угоди, які, скажімо так, зобов'язують Україну та інших міжнародних партнерів робити або не робити ті чи інші дії. На третьому місці в нас ідуть закони України, і лише на четвертому місці йдуть постанови Кабінету міністрів тощо. Чому ми про це зараз розмовляємо, друзі? Тому що дуже багато, дуже-дуже багато дискусій, я сам наткнувся на таку в інтернеті стосовно того, що чи строк на відстрочку він надається до кінця дії обставин, скажімо так, які надають відстрочку, або лише до кінця указу про мобілізацію. Оскільки ж ви пам'ятаєте, що кожні 90 днів в нас видається новий указ про продовження мобілізації, який підписується президентом України відповідно, і таким же чином продовжується військовий стан на території України. Тож давайте розберемося. Перше, що нам потрібно розуміти, що в нас є закон України про мобілізацію. Так, відповідно, закон України про мобілізацію встановлює порядок мобілізації та підстави для отримання відстрочки від мобілізації. Тобто ті категорії осіб, які мають право на відстрочку від мобілізації за тіма чи іншими обставинами. Це студенти, відповідно, це відповідно доглядачі осіб з інвалідністю, це відповідно люди, визнані тимчасово непридатними від 6 до 12 місяців до служби в армії, заброньовані особи і ряд деяких інших категорій, які також визнані такими, які не підлягають мобілізації. В самому законі України про мобілізацію не сказано жодного слова, на який, скажімо так, якийсь конкретний строк надається відстрочка від мобілізації. І це було доволі великою проблемою до якраз таки прийняття постанови 560 майже на третій рік війни, яка впорядковує, які потрібні документи для відстрочки, як потрібно їх подавати, куди, в якому порядку приймає та який орган приймає рішення про надання відстрочки. Так? І саме це, і саме ось, знаєте, зернятко, яке нам потрібно, воно лежить у постанові Кабінету міністрів 560. Чому? Тому що саме постановою Кабінету міністрів встановлено, що, по-перше, до ухвалення рішення про відстрочку військовозобов'язаний не підлягає мобілізації. На рішення в них є 7 днів з моменту того, як їм були подані документи до РТЦК та СП. Так, комісія спеціальна, вона розглядає заяву цієї особи про відстрочку і, відповідно, приймає те чи інше рішення. І ось тут саме головне в тому, що відстрочка надається на, по-перше, це прописано прямо в постанові, на строк дії обставин, які якби створюють цю відстрочку, так, і він має бути, увага, друзі, зазначений у довідці, яка надається, коли ви отримуєте відстрочку від мобілізації. По-друге, в той же момент зазначено, що відстрочка надається, це в одному реченні буквально, на не більше ніж на строк дії обставин, І не більш як на строк, тобто ось так навіть, друзі, давайте я вам зачитаю. Відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації надається на строк дії відповідних законних підстав, перше, але не більш як на строк проведення мобілізації, встановлений президентом України. Тобто ми маємо таку колізійну собі норму, так, яка нам не надає якоїсь конкретної відповіді стосовно того, що то це лише на 3 місяці, чи це на строк дії обставин. Наприклад, людина пішла навчатися, так, студент пішов, наприклад, був бакалавром, став магістром, так, вступив на магістратуру, підвищує свій рівень відповідно до статті 10 закону України про освіту. І чи йому на весь строк магістратури дається, чи лише на 3 місяці, і як потім жити. Але, друзі, тут знову ж таки і є відповідь, що у разі продовження проведення мобілізації усі категорії відстрочки, окрім тих, в кого родичі загинули, окрім тих, в кого родичі пропали безвісті тощо, вони, по ним відстрочка продовжується, увага, друзі, за допомогою єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів. Тобто, скажімо так, якщо у РТЦК та СП є така інформація, то відповідно вони якби можуть самостійно продовжувати цю відстрочку. Ну, це прямо випливає з цієї норми. Але далі, знову ж таки, написано, що для продовження строку дії відстрочки від призову на військову службу на особливий період військовозобов'язаний з виданням указу президента, тобто коли в нас оновлюється строк 90 днів, про продовження строку проведення надсилає на розгляд комісії заяву у паперовій або електронній формі, тобто не особисто, нікуди особисто ніхто не йде вже, для того, щоб вони відповідно розглянули цю його заяву. І тільки якщо вони через технічні якісь там питання, якщо вони не можуть технічно це зробити онлайн, тобто за допомогою електронного звернення або за допомогою пошти, лише тоді, точніше навіть не пошта, а за допомогою саме надсилання електронною поштою, так, лише тоді вони можуть повідомити про те, що необхідно надати їм письмові документи, які підтверджують ту чи іншу підставу. Таким чином, в нас також є, коли видається довідка, є строк дії відстрочки. І з усього вище зазначеного ми можемо зробити висновок, що, по-перше, сам РТЦК СП встановлює строк цієї відстрочки. Тобто, якщо, наприклад, видано магістр, який людина була бакалавром, стала магістром, так, встановлюється їй, якщо вони встановили на всі 4 роки, хоча людина може бути відрахована від навчання, і це вже буде, ну, скажімо так, самі розумієте. Або, наприклад, на один навчальний семестр на півроку. Відповідно, така відстрочка буде діяти півроку. І потрібно буде кожного разу цим займатися. Але особисто йти в ТЦК після того, як ви вперше отримали, вам нема необхідності, тому що постанова 560 прямо передбачає можливість для військовозобов'язаного звернутися засобами електронної пошти, або давайте я навіть зачитаю, надсилає на розгляд комісії заяву у паперовій або електронній формі. Заяву без документів. Тобто саму заяву: прошу продовжити строк дії відстрочки відповідно до бам-бам-бам-бам-бам. І лише якщо щось не так, вони можуть сказати: давай сюди документи. Тому, друзі, твердження про те, що потрібно у будь-якому разі особисто при таких підставах з'являтися до РТЦК та СП, вони є, скажімо так, не те щоб хибними, але вони є трохи упередженими. Це по-перше. І по-друге, завжди потрібно розуміти, які у вас підстави, коли вони спливають та що на них може вплинути. Тому що бувають дуже різні ситуації, і я не хотів би більше щось коментувати, тому що кожна ситуація кожної людини, вона дуже і дуже індивідуальна. І тому завжди, якщо у вас є якісь питання, звертайтеся до адвоката, тому що це таке питання, до якого потрібно підходити чітко, конкретно, тому що ви ж розумієте, коли ми маємо справи з військовослужбовцями, все має бути чітко, все має бути конкретно, все має бути по суті. Друзі, дуже дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал та не пропускайте оновлення, які виходять кожного тижня на моєму каналі. Дякую вам.